Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалитися із Skype. Це робиться приблизно так само, як і з Facebook. Треба написати до самих модераторів Skype. Але перед тим заходите в Skype, особисті дані, редагувати мої дані, управління. Відкриваєте всі свої дані, натискаєте «Змінити» і міняєте абсолютно все на якісь символи. Так, принаймні написано в їхній справці, що це зробити треба. Тобто для того, щоб вас просто неможливо було знайти. Після того зберігаєте це все, переходите в ось таку річ, як отримати додаткову допомогу. Не уявляю, де вона в них на сайті знаходиться, я просто вам залишу посилання на неї. І пишете до них, конкретно до них, що хочете видалити свій аккаунт Skype. Вибираєте тут Deleting an account, вибираєте, яка вам там проблема, і далі. Text, chat, support, просто знайти, як до них написати, вони ніби спеціально це зробили, щоб це було взагалі непросто. Почекайте одну хвилину. Там посилає вас назад і знов пояснення, що ви маєте зробити, куди далі. Ще треба просто до них написати. Чекаємо хвилину. Натискаєте там на цей Start Chat і ще раз Start Chat. Що чат почався в новому вікні, я не знаходжу того вікна. Що я можу вам сказати? Пробуйте, тобто пробуйте якось ось так їм написати. Найпростіше це просто повидаляти всі дані і свій аккаунт і забити болт. Тому що, щоб видалитись повністю, абсолютно немає сенсу стільки часу втратити. Ну ось, в мене не вийшло, наприклад. Напевно, треба повторити кілька разів, колись таке то супорт відкриється. Може, на п'ятницю ввечері треба. Там, не знаю, в середу, на Великдень, зраночку. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки все одно. Переходьте на інші наші відео, хоча вони вам, напевно, не актуальні, якщо ви хочете видалятися зі Skype, але все одно можете перейти. Дякую за увагу!